Його проза була стислою, сильною і гіркою, як нічні листи. Він дуже любив життя, проте навіть в молоді літа стверджував, що краще швидко померти, аніж пережити процес повільного згасання. Видатний американський письменник ХХ століття Ернест Гемінґвей народився 21 липня 1899 року у передмісті Чикаго в сім'ї лікаря. Вже в дитинстві він був занадто самовпевненим, агресивним, безстрашним і вражав домашніх неймовірними історіями власного творіння. У 12 років Ернест отримав у подарунок першу рушницю і на все життя полюбив полювання. Його незмінною пристрастю стали також риболовля та подорожі. У 18 років Гемінґвей став кореспондентом незалежної газети «Канзас Стар», де цінували факти, увагу до деталей і точну лаконічну подачу. Саме в газеті було закладено основи його виразного стислого стилю і рубаного діалогу. Першого суворого життєвого досвіду Гемінґвей набув на війні. Він добровільно пішов на фронт водієм санаторної машини. У липні 1918-го в Італії австрійська міна поклала кінець його військовій кар'єрі, залишивши в тілі волонтера 237 осколків. Це поранення стало ланкою у цілому ланцюзі хвороб та нещасних випадків, які протягом усього життя переслідували письменника. Але один випадок став йому у пригоді. Всі ранні рукописи, плід його чотирирічної праці, було викрадено під час подорожі залізницею. Нові оповідання вийшли кращі попередніх і через 3 роки увійшли в першу збірку під заголовком «У наші часи». Одного разу у розмові з Гемінґвеєм американська письменниця Гертруда Стайн назвала молодих фронтовиків загубленим поколінням. Гемінґвей зробив ці слова епіграфом до роману «І сходить сонце», присвяченому тим, хто вижив на війні, але не зміг знайти себе у повоєнному світі. Цей роман приніс Гемінґвею світову славу. Гемінґвей був вірним своєму принципові писати про те, що знав і любив сам. Про ловлю форелі в оповіданнях серії «У наші часи», про іспанську кориду в романі «Смерть після полудня». На його особистих переживаннях оснований роман «Прощавай, зброє», про зворушливе кохання серед жахів Першої світової війни. Найсвітліші спогади залишились у Гемінґвея про Париж 20-х років, де пройшла його молодість. Вони знов ожили в автобіографічній книзі «Свято, яке завжди з тобою». На довгі роки домівкою письменника став маєток неподалік від Гавани, де народився задум роману «По кому дзвонять дзвони», про іспанську війну, котру він, як і Другу світову, бачив очима воєнного кореспондента.
Гемінґвей сам намагався бути схожим на своїх героїв. Він був безстрашним, сильним, дуже працездатним, прагнув брати від життя все і в роботі, і в задоволеннях. Любитель риболовлі, полювання, подорожей, кальвадосу і жінок, він часто бував жорстоким зі своїми близькими. У самогубстві невиліковно хворого батька він винив матір, у трьох своїх розлученнях – колишніх дружин. Він був чотири рази одружений, не беручи до уваги швидкоплинних захоплень і романів. «Кохання – ось єдина до біса варта річ», – зізнався він якось шкільному товаришеві. До письменника прийшло світове визнання. В 1953 році йому було присуджено Пулітцерівську премію за повість «Старий і море», а в 1954-му – Нобелівську премію. Приїхати до Стокгольму для особистого отримання її письменник не міг. Після двох поспіль авіакатастроф у небі над Конго він почував себе дуже погано, але бадьорився перед репортерами і посміювався над власними некрологами в багатьох газетах світу. В останні роки життя його мучили головні болі, відказував зір, з'явилися ознаки депресії, зайва підозрілість, нічні кошмари, передчуття близької смерті. Зі сльозами на очах він говорив, що у нього більше не виходить писати. 2 липня 1961 року у своїй оселі в містечку Кетчум на заході США Ернест Гемінґвей вистрілив собі в голову з мисливської рушниці. Великий прозаїк ХХ століття не раз говорив: «Писати для мене – це більше, ніж їсти і пити». По суті, все, що він написав, було біографією його покоління.